Всім привіт! З вами Дінамка і це новий реплей під каву. Сьогодні будемо дивитись бій на Фошу Б, Фоч, Фош Б, не знаю, хто як каже. На мапі Загублене місто, стандартний бій в нас, гравець грає на рожевому загартуванні, турбіні і вентиляторі. Грає на допайочку. В сетапі ми бачимо присутня арта. Коли є арта, значить, що? Що? То може нас правильно задовбувати. Так, дивимось розкаточку. В нас Сельма, Шельма, <laughs> так само, хто як говорить. Їде на лівий фланг, їде, ми будемо, мабуть, зацілювати її. Може, дасть якусь перекаточку. Якийсь засвітик нам дасть. Ой, у нас бешечка їде направо. А ми вже в лампі. Значить, ворожа ЛТшка вже десь теж близько. Засвічуємо Вазіка 5А, Канопенера засвічуємо. Вазік вже втрачає, до речі, майже половину своїх ХП. О, чуть-чуть навіть асістіку нам дало по канопенеру. Так, ми їдемо... Ні, ми їдемо стріляти по СТшкам, які підставляються. Ага, і вони вчасно пропадають із засвіту. Бачимо бабаху, бачимо конвоя, їх місце знаходження видно. Так, тепер просто чекаємо, чекаємо, поки... О, так, Ріно Чаронте засвітився, теж гарно обрав собі позицію хлопець. То їм ніхто не підставляється, абсолютно. Тільки наша команда чуть-чуть втрачає ХП. Вазік 5А, блін, ми під чарфітюра підставляємось, даємо по Вазіку рікошет, його танкуємо. Будемо зараз забирати. Знадобилось нам 3 снаряди, йдемо на КД. Канопенер зараз теж має відправитись в ангар. Залишається шотним. Блін, дає все ж таки в нас тичку. Канопенер. Там Ріно Чаронте на правому фланзі вже перейшов до активних бойових дій. І за це буде і вже покараний, вже відправляється в ангар, як і Канопенер. Рахунок 3-1, в нас тільки 600 демеджа. Бачимо, КПЗ підставляється. Ого, як летить. Наче заходить. Ні, якщо б воно вже заходило, ми б його забрали. Зараз просто в нас барабан йде в нікуди. Якщо там одна залетіла, то вже добре з усього барабана. Змінюємо знову позицію.
Та там КПЗ ще поживе чуть-чуть. Так, друзі, а вам нагадаю, підписатись, хто ще не підписаний, протиснути вподобайку і дзвоник. Буду вам вдячна. Тим часом наше КД вже майже підійшло до завершення. Бачимо конвея, рікошет. Блін, ну якась така собі поки реалізація. Це в нас виходить 3 барабана. Ну, така собі. Поки так собі йде. 1000 демеджа тільки видимого. Знову відправляється головний герой на КД. Рахунок 3-2 по ХП команд в нас перевага невеличка, все в принципі окей. Мені здається, на Фошу треба трошечки вже грати не на такій відстані, а їхати щось отримати одну тичку, але видати той барабан. Так, бачимо, в нас тут Тортойс, Т-103, в лючочок його чудово. Все, ми зараз маємо фул фармити торта. Він стоїть, він не рухається. Даємо йому на 1100 загально. Засвічується ЛТшка. Бачимо піксель. Ой, отут чудово залітає. Ще одна. Отут він так дав, знаєте, аби дати. 3К вже настріляного. Оце вже краще. Оце вже прям подобається. Але я сподіваюся, він відкадешиться і поїде забирати торта і цього 130-го. Хоча там бабаха, аби не підставитись під бабаху на перекаті. Ні, не поїде він туди. Тут теж ризиковано доволі їхати, бо там і ДБВшка стоїть, можливо, сюди зацілила. О, дивіться, оця от Верцінгенторікс, <laughs> чи як її, боже, ну така назва, вже змінила позицію. Він же ж грав на J1. Боїться, боїться помилитись, зробити неправильний мув. Бабаха засвічується. МБТБ наш союзний, до речі, теж з однієї позиції грає. Він як приїхав туди під цей будинок на початку бою, в принципі, так там і стоїть. Нас Тортойс пушить восьму лінію.
Ну, пасивний геймінг, я не знаю. Поки абсолютно нічого такого вау в нас не відбулось. Я би вже, ну, чесно кажучи, поїхала би через ліво на 130-го, а не оце от просто стояти. Ми бачимо, що КПЗ їде. Знову здаємо назад, знову зацілюємо цю позицію, там, де світилась ДБВшка. Вже навіть КПЗ звідти переїхав, бо йому набридло стояти. Засвічуємо бабаху і знову відступаємо назад. <laughs> Ай, Фош, давай щось будемо вирішувати. Ми вирішили, що ми будемо отримувати від арти. Інфа по нам є, засвічується бат, зводиться, ставить на каточок і буде забирати бата. Добре. Є ще три пульки. Йде на КД, скидає барабан. 3900 наніс головний герой. Дай нам екшена, будь ласочка. Рожевий камуфляж навіть на фоші. Це має бути якийсь лютий нагіб на рожевому камуфляжі. Так, ну під бабаху ми не підставимось, бо вона стоїть праворуч за цією спорудою. Щось моститься, щось чекає. Нам треба засвіт бабахи. Нам треба, аби КПЗ трошечки, трошечки проїхав ближче до їх бази і засвітив бабаху. СТ-1 ще не світився. Де він? Де цей СТ-1? К4, каже КПЗ, що на балкончику стоїть СТ-1, да, важкий танк. На секундочку. Бабаха на нас не дивиться, не дивиться бабаха, виходь, давай барабан. Так, дає два каточки. Чудово, забирає бабаху. Ні-ні-ні-ні-ні, підставляється СТ-1, не йди на КД. 130-й виїжджає, повірив в себе, хлопчик. Так, знову ловим на каточок. І, ну, ладно, отут не вистачило однієї пульки, але КПЗ нас засейвив. Конвея ми танканули. 6400 вже наніс. Конвей буде помирати. 11 хп в нього залишається. У ДС 03.3 в нас ще фуловий. У нас, до речі, і 7 поїхав на нульову лінію.
Прикольний мув. Там і торт був, і сьомий, можливо, вони щось знають, і тому так. Так, ну ми вже зарядились, чекаємо, поки СТ-1, походу, засвітять, да? Не будемо знову нікуди їхати. Ой, як ловим від арти. Неприємно, в нас залишається 200 хп. Не може знайти собі місця Foch B. Там і КПЗ в нас стоїть, КПЗ теж засвічується. Буде підставлятись, да? Да, пікає все. МБТБ його добирає. Дивись, дивись, одна арта в бою, і просто, ну, цей Фош, він страждає від арти, як не знати хто. У нас ще стан, у нас ще 3 пульки, я не знаю, можливо, варто піти на КД. Да, скидає барабан. Йде на перезарядку, 7300 вже наніс, 4 фраги, рахунок 12-10. Ну, це має бути перемога, якщо це дограється. У нас, в принципі, ми шотні. А, ну та й все. Удес ще фуловий. Бачимо СТ-1. Ми вже майже докадешились. Все, зараз маємо забирати його. Ще один снаряд, все, чудово. СТ-1 у нас вже в ангарі. Так, ну, думаю, що не буде скидати 4 снаряди. Просто вже чекатиме, поки йому хтось підсвітить. У ДЕС 033 вже варто їхати вперед. Може і собі ото фоша прокачати. Але я просто здогадуюсь, як мене будуть в цей лючок шити. Чекає. Головний герой чекає. До речі, ми ще 1000 посвітили. Так, МБТБ ще поїхав. Засвічується СТшечка. Даємо їй одну тичку, іншу не встигаємо, бо він в нас уходить в сейф. Чарфютюр засвічується. Ой, підставляється під нас. Як же ж добре. Встигаємо дати йому два пробитті. В нас залишається одна пулька, один снаряд. О, я б краще б вже для Чарфютюра його притримала, але якщо він підставиться. Давай, Чарфютюр, ми віримо в тебе. Зроби нам 9600, будь ласка.
Ех ти. Ех ти, Чарфітюр, ну це перемога. Це вже офігенний бій. 9 тисяч дамагу. І ще й 5 фрагів. Це залишається, да, забираю Чарфітюра. Гарний бій, але доволі багато, як на мене, було стоялова. Давайте дивитись результати. Отже, друзі, результати: майстер, основний калібр, підтримка, снайпер, командні результати бачите в себе на екрані. 10 400 були блайнди ще по КПЗ. Офігеть, 10 400 наніс головний герой. Дякую величезне вам за перегляд і бажаю вам гарного дня.